Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас перше серпня і хочеться зняти відео, показати нашу невеличку грядку, на якій ми вирощуємо різні культури. У нас тут десь дві соти, ось така наша грядка. І зараз ми пройдемося і переглянемо, що у нас росте. Там далі у нас садок, виногради, але це буде інше відео, поки що з нашої грядки. Тут у нас росте один ряд кабачка. Ось такий гарний кабачок. Ось наші кабачки. Наша грядка картоплі. Картоплю ми вже підкопуємо, копаємо. Переходимо далі знов наші квіти. Ось такі у нас трояндочки в'ючі. Ось така трояндочка. Це наш огірок. Ось так ми вирощуємо огірок. Ось такі у нас огірки.
Тут у нас росла капуста. Ми на другий оборот тут посадили кабачок. От. Це буде пізніше трохи. Але він теж великий вже. От скоро вже буде цвісти. Це наші кабачки. Це ще огірок. Ну, з баклажанами щось у нас того року не склалося. Щось з моїми баклажанами. У мене лишилось тільки три кущики, чотири я маю кущики. Ну, вони починають цвісти, маленькі, але... І тут ще залишились з мене томати, які я не висадив на грядку повністю, так вони їх тут три посадили окремо. Про томати дещо я вам розповім більше, трошки підійдемо до них. Ось такі. Це гострий перець. У нас ось тут один кущ, там ще один. Місця немає багато, то ми гострий перець порозкидали по всьому городі. Там кущик, там один кущик, отут. Один самісінький росте, бо тут у нас була цибуля. Ми щось посадили другим оборотом фасолю, але шпарагівку не знаємо, чи з нею щось буде, чи не буде. Щось вона нам трохи хворіє, трохи не зійшла. Але в нас отут була цибуля, ми її вибирали, а тут посадили фасоль. Ну, рухаємось далі. Тут ще в нас квітник. Ось такі чорнобривці має. От. Ну, далі в нас невеличка грядка перцю. Перець у нас ось такий цього року. Спочатку тут менший, там є трохи більший, гарніший. Тільки починає зав'язуватися, але може перці буде мати. Ось такі в нас перці в'яжуться. Лишень цвіте. Ось такий. Зав'язується вже. Набирає. Це наш перець.
Якщо буде все гарно, запилиться, то нам вистачає. В принципі, тут ще в нас один баклажанчик сховався. Ну і далі велика грядка у нас томатів. Ось це мої томати цього року, які я садив. Ось така в нас грядка. Зараз ми перейдемося по них, переглянемо, що в нас тут росте, дозріває. Це томат Дуос. Ось такі вони високорослі. Ось такі кидають китиці. Ось він, ось він починає вже достигати у мене. Ось так він в'яжеться. Ось. Це сорт Дуос, такий полосатий, кругленький томатик. Ось він ще. Тут у нас небагато його. Шість лишень корчиків цього дуо. Гарний томат цього року мені сподобався, це є Бенігара. Теж високорослий томат. Ось так він виглядає. Ось це жовта сливка така має бути. Тут у нас одна китиця, друга, третя, четверта. Тобто дуже гарний цього року томат. Подобається мені. Ось так він заливає. Ось корчик Бенігари теж. Це ще є в нас сержант Пеппер. Так починає чорний томатик. Починає визрівати, темніє. От. Картопляний малиновий починає теж визрівати. Ось такий. Ось тут пару у нас корчів його. Це ще Бенігара. Ну, це все Бенігара. Ось така у нас цього року Бенігара, досить гарний томат. Це у нас волове серце, але я не знаю. Я його купляв як волове серце, але щось він на волове серце мені не дуже похожий. Росте, якісь гарні вроді. Дає помідорки, але я щось не бачу, щоб це дійсно було волове серце. Гарні томати великі, але <clears throat> ось.
Так. Тут ще в нас один перчик загубився. Оце ж сержант Пеппер, ще один кущик. Ще один кущик сержант Пеперу. Ось. Ну, це мій томат, який мені подобається, дуже солодкий, теж починає достигати. Перша китиця — це і туті фруті. Ось такий він. Ось так. Тут ще один корчик туті фруті. Ну, цей вже, певно, має під два метри. Цей досить великий. Ось такий. Вже вищий від мене. Це в нас <clears throat> томат Сара. Ну, минулого року я його садив і цього року гарний томат, мені подобається. Ось подивіться, які він низом покидав томати мені цього року. От нижня кисть. Ось подивіться, ще не достигає. Йому треба часу, щоб він достиг. Але гарно в'яжеться. Теж високорослий томатик. Високоросла гарна помідора. <clears throat> Тут маємо <clears throat> Айсан і Ямамото. Це Айсан. Ось Айсан. <clears throat> Ось так. А з цього боку це Ямамото. Ну, Ямамото ще не достиг. Ще не достигає, тільки зазеленів, а Айсан вже починає деякі томати в кольорі. Це ще сержант Пеппер. Ось так в'яжеться. А це Сара. Це кущик Сари. І там от ще на краю у мене є оце все Айсан і Ямамото. Ось, подивіться, як Ямамото зав'язав, які гарні плоди. Це Ямамото. Ну, а це починає Сара достигати. Ось теж дуже гарний помідорчик. Ось подивіться, які має клубні.
Ось такий він. У мене є їх шість корчів цього помідору Сара. Ну і, звісно, я саджу низькорослий томат, це інкас. Ось останній ряд. Це у нас томат інкас. Це ось така сливка. Ось вона у нас вон туди. Ось йде два рядочки цього інкаса, він починає дозрівати. Вже червоніє, отак він наливає. Ось такий кидає в нас грона. Ось такий він. Такий дуже родючий. Інкас мені подобається. Я вже його саджу багато років, подивіться. Ось достигає. Ось. І все практично в нього заліплено. Ось інкас, подивіться. Ось такий він. Такий він помідор. Тут вже більше достигло є. Оце два рядочки в мене інкасу. Отак він валяється, але визріває. Ось така грядка помідорів, які у нас є. Далі у нас є ще бурачок з кропиком. Бурак щось того року, не знаю, не задається у нас, але постійно. Ось такий у нас бурак. Тут ще знов у нас перчик гострий, я вже кажу, бачите, перець гострий я порозкидав по всьому городу. Тут у нас була редиска, вон ще кущик гострого перцю. Тут у нас була редиска на оцій ділянці, салат, рукола. Але другим оборотом ми ще раз посіяли вон огірки і трохи салати, вона тільки сходить. Це у нас кусочок моркви. Ось така невеличка грядка моркви.
Тут у нас був часник. Ми його вибирали. Ну і я посадив другим разом капусту ще. Посадив ранню капусту, думаю, до вересня, до жовтня, кінця жовтня десь вона визріє ще нам. Ось така грядка капусти вийшла. Тут у нас був часник. І отам був часник, ну там у нас кріп росте, поки що нічого не посаджено. Хочу посадити живці порички та смородини на тому місці. Ну і ось на цьому все. Ось така наша грядка. Практично ми ціле літо маємо свіжу і зелень, овочі, які ми їмо і нам вистачає з цього невеличкого городу у дві сотих. Ось так.